На превеликий жаль, людина від втрати крові при великій кровотечі може загинути там за 5 хвилин, а то й і швидше. Відповідно, чи вміє людина зупиняти таку кровотечу чи ні, може залежати чиєсь життя. І важливо, щоб це робили не спеціалізовані люди, служби, так, а люди, які є поруч, тому що вони на місці події є найшвидше. І чим швидше буде зупинена кровотеча, тим кращі наслідки для постраждалого. Затягнув і починаю заліплювати. Після того, як я проліпив, все затягнуто, проліпив, я починаю крутити. І що відбувається? Ота стропа внутрішня, яку я вам показував і про неї розказував, вона починає стягуватися і стягує кінцівку по колу, вжимаючи всі м'язи, а ті, в свою чергу, починають вжимати судини.
Затягнути, ну, важливо спочатку, це важко, чесно. Але коли затягнеш, то, ну, мені вистачило одного оберту, щоб повністю перетиснути. Я вже, ну, не розумію, що в мене нога вже терпне, що там вже все, дуже сильно затягнулося.
Плануємо також проводити з курсантами Університету внутрішніх справ, Університету безпеки життєдіяльності, з працівниками спеціальних служб. І точно розуміємо, що знань ніколи не буває забагато, а такі речі, які доведені до автоматизму, вони найбільш ефективно спрацьовують в критичний небезпечний момент.